Скажіть, ви жалієте про те, що на дружину напали?
За жінку жалів.
А за тестя?
М.
У своїй лікарняній палаті Василь ламає пробиту сокирою голову. Навіщо хотів убити власну дружину та що завадило зарізати тестя. Каже, був ображений, бо жінка ним знехтувала.
Сказала, що не буде жити, і все, я взяв ніж і вдарив. От вся розмова. Вона крикнула батька, а батько прилетів, ти сокиру мене лупнув.
Тихий вечір у селі переривають дикі крики. Лідія саме готує вечерю, а перед її вікнами сусіди влаштовують криваве місиво. Тесть дубасить сокирою зятя, а той у відповідь шматує його ножем.
Люди покотилися ось тут біля стовпця, котилися. Потім я побачила, що пан Володимир мав таку сокирку, Василь з ножом. Володимир Василя вдарив, ну, так раз, два, можливо, сокиркою по голові. Той тримав ножик. Потім я вибігла з хати, почала кричати, що ви робите, киньте це все з рук.
Що сталося поміж родичами, прояснює теща Ганна. Вона саме повернулася з церкви наприкінці бійки і побачила на подвір'ї свою скривавлену сорокачотирирічну дочку. Поки їхала швидка, Світлана розповіла матері, з чого почався конфлікт.
Отут стояв ніж, а він вхопив ніж, і вона каже, я повернулася, а він мені каже ножом. І вона якось обернулася, він їй не встиг серце запхати, так що до серця не було. А він витягнув і тоді її у живіт і пробив її мочовий пузир. І вона вийшла, вона вийшла, кров тече, а тато на дворі, вона вийшла і тато, поможи мені, каже, бо, мене, бо Василь мене вдарив ножом.
Картину як мозаїку складають поліцейські. Світлана півроку працювала у Польщі, а як повернулася додому, вирішила розлучитися з чоловіком. І це після двадцяти семи років спільного життя.
В ході слідства було встановлено, що між чоловіком та дружиною виник конфлікт на підґрунті ревнощів. Чоловік наніс кухонним ножем декілька ударів в дружині в область грудей та область живота, після чого за дочку заступився її рідний батько, який в свою чергу сокирою наніс декілька ударів по голові зятеві. Захищаючи зять, наніс удар ножем тестеві в живіт.
Зараз усі троє у лікарні. сімдесятидворічний батько та його дочка в реанімації, а головний винуватець кривавої феєрії Василь у травматології.
Було сьогодні діагностовано відкриту черепно-мозкову травму, відкритий перелом черепа вдавлений, який, мабуть, був наслідком удару предметом по голові.
Сусіди жваво обговорюють сімейну драму, бо навіть уявити не могли, що родина мала стільки скелетів у шафі.
Я можу сказати одне, що сім'я дуже хороша, Світлана дуже хороша, позитивна людина, комунікабельна, Василь добряга.
Уже зараз Ганна відверто розповідає правду, як її дочка майже тридцять років мучилася з чоловіком-тираном. Для себе теща вже прийняла рішення: розлучення Світлани та Василя відбудеться неодмінно.
Бо вона подала на розвід.
Розумієте, вже скільки терпіти, двадцять сім років, він такий, знаєте, хитрий був. От прийде сваха її, він тако каву буде, чи праздник, каву робить, все в хаті, лиш би вони всі пороз'їжджали. Василь вже випиває горілки і дістає біляка і вже ся до неї чіпає. А то, то, а ти, певно, в Польщі хлопів маєш.
Василь же ставити крапку у стосунках з дружиною не хоче. Як вийде з лікарні, буде з нею миритися.
Жалію, що зробив, то ясно, що жалію, але щось мене так то, то роззлостило.
Може, ревнували її?
Дуже. Як вона згідна, я буду миритися, а з ним ніколи в житті.
У поліції ж інші плани. Після виписки Василь піде під суд, а там уже вирішать, на скільки років йому доведеться оселитися в тюрмі. Світить нестримному ревнивцеві сім років.